Колись давно в одному сірому і похмурому місті панувала безнадія. Земля вкрилася холодом, дерева стояли голими, а люди забули, що таке усмішка. Здавалось, час зупинився, і зима залишиться назавжди. Одного разу в місто прийшла незнайомка. Вона була вбрана в легку сукню, що переливалася всіма відтінками зелені, а в косах блищали краплинки роси. Її очі сяяли теплом, а усмішка була м'якою, як промінь сонця. «Хто ти?» – запитали люди, дивлячись на неї зі здивуванням. «Я весна», – відповіла вона лагідним голосом. «Я приходжу, щоб пробудити землю і ваші серця». Люди не повірили. Вони звикли до холоду і думали, що так буде завжди. Але весна лише усміхнулася і тихо пішла вулицями міста. Де б вона не ступала, земля розквітала під її ногами. Сніг танув, оголюючи молоді паростки трави, а дерева вкривалися бруньками. Весна підходила до кожного дому і тихо шепотіла: «Прокиньтесь, бо надія вже поруч». Її слова лунали, як ніжна мелодія, пробуджуючи серця людей. Вони виходили на вулиці, дивувалися розквіту і відчували, як у їхніх душах розтає крига. З кожним новим днем місто наповнювалося світлом і теплом. Люди починали вірити, що зима не вічна, і навіть у найтемніші часи завжди є надія на краще. «Як тобі це вдалося?» – запитали вони у весни, коли місто знову розцвіло. «Я просто принесла вам надію», – усміхнулася вона. Бо навіть після найхолоднішої зими завжди приходить весна. Вона несе відродження і віру в новий день. І з цими словами весна зникла, залишивши по собі квітучі сади і серця, сповнені надії. Але люди знали, що вона повернеться, бо після кожної темряви обов'язково настає світанок.